Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в мене дуже-дуже цікава тема. Напевно, цікава буде для багатьох орхолюбителів і для тих, хто вже має досвід. І сьогодні у нас буде тема, напевно, я так думаю, пересорту. Ось в мене є такий кандидат. Мав бути Сого Лоуренс. Як ви бачите, Сого Лоуренс має бути ароматний, і Сого Лоуренс мав бути ось такими рисочками, ось такого окрасу. А отримала я ось що. Зовсім не подібний на Сого Лоуренс. Абсолютно, навіть губа не має отої такої білої крапинки, яка повинна бути в нього. Абсолютно не, не такі рисочки, тут тільки крапочки, і навіть, я би сказала, щось таке незрозуміле. І запаху він не має, хоча кажуть, що Сого Лоуренс пахне не дуже гарно, він має пахнути якоюсь такою копченою рибою з якимись спеціями. І ось друга квіточка, прошу дуже, це його перше квітіння. І ось теж на цій губі немає нічого, я б сказала, навіть близько. Крапочки, рисочки зовсім не такі, як мають бути у Сого Лоуренса. Так що це в мене, швидше всього, не Лаврентій. Або це якийсь пересорт, я не можу зрозуміти. Вуса в нього, губа має такий кінчик неоновий. Бачите, ось вона. Вусики в нього досить, я б сказала, подібні на Лаврентія, але немає оцеї такої біленького. Зараз, бо воно чомусь не хоче концентруватися мені. На... <clears throat> І ось, бачите, ось два бутончика відкрилися, тому що коли був відкрився перший бутон, я, чесно кажучи, засумнівалася. Думаю, дивно. Якесь воно не таке. Воно мені дуже подібне на зовсім іншу орхідейку. Ось. До форма квіточки фактично подібна. Подібна на Сого Лоуренс, бачите, ось, вона форма практично така. Оці пелюстки, ось оці бокові пелюстки, такі серцеподібної формочки, а верхній трошечки видовжений. Тут теж вони такої форми, бачите? Форма ніби така сама пелюсток. Але мені не подобається оцей окрас. Він взагалі якийсь дуже блідий. Хоча, чесно кажучи, зимове квітіння повинно бути більш яскравим, тому що він стоїть коло самого віконечка, і там ще й досвічується лампа. І пам'ятаєте, я, його про, я про нього розповідала, що ця орхідея не хотіла рости ніде і ні в чому. Я скільки ґрунту перепробувала, скільки я... Я п'ять разів я його пересаджувала, він тягне коріння догори, тобто йому потрібні, щоб були повітряні корені. Я запхнула один ось повітряний корінь всередину в горщик, але він тут, зараз я вам покажу його, <clears throat> десь він тут на дні, ось він загнив.
Не знаю, як так показати вам, щоб було видно. Ось він тут, бачите, ось його цей кінчик, і він загнив. І його прийдеться звідти вийняти. Ось, так в нього коренева майже вся сидить в пустому бокалі він. Тут тільки кілька кусочків пінопласту, кілька кусочків на дні є піноскла, і майже в пустому бокалі він сидить. Він не хотів жити ніде. Я його на мох садила на блок, я його укрила корінці мохом, він всі коріння згноїв. Хоча мох був ледь-ледь вологий, я навіть його не змочувала, так як я змочую інші блоки. Під, там, наприклад, під проточною водичкою, я маю на увазі, що я маю таку лійку, я з лійки поливаю рослинки. А це, ці блоки мається на увазі, блоки, на яких в мене ростуть рослини. А цього я оприскувала. Просто в мене є такий, така оприскувач, який таким туманчиком оприскує, і це отой мох я оприскувала буквально туманчиком. Він був ледь-ледь вологий, і він не любив взагалі, щоб були корені чимось накриті. Він гноїв корені. Я знаю, що Сого Лоуренс дуже капризна орхідейка, вона не, не до всіх ем, методів утримання вона пристосується. Ось, і от я знайшла, я вам розповідала про нього вже, що я знайшла до нього підхід, я знайшла, як його утримувати. Я просто його витягнула з усіх ґрунтів, промила, просушила і запхнула його в таку от вазочку, він собі там сидів без нічого. Так як він випадав, він не міг втриматися у, в тому, в тій шклянці, він часом від часу випадав, то я взяла і тоді оті корені, що там всередині, трошечки притримала їх пінопластом. Дуже-дуже маленько я туди поклала, буквально між корінчиками, щоб його тримати. І от бачите, навіть паличку запхнула, щоб можна було квітонос прикріпити до палички. І щоб він якось тримався в тому ґрунті, ну, в тому, в тій шклянці. В результаті він знову випустив мені от корені, знову догори їх тягне, бачите, і йому не подобається абсолютно коріння десь, щоб було чимось накрите. От не знаю, знатоків спитаюся, якщо хтось знає, може мені пояснити, з чим це пов'язано. Ось оцей окрас мені абсолютно не подобається, мені нагадує м- іншу орхідейку, інший фаленопсис, це такий гібридний фаленопсис, який теж був такого самого окрасу. Ось. Не знаю, чи це Сого Лоуренс, чи ні. Ну, відкриється ще третій бутончик, і тоді подивимося, що з нього буде. Тому що наразі, як я вам сказала попередньо, мені не подобається такий окрас, і я не люблю пересорти.
Ось, бачите, знов-таки, на губі немає того біленького такого кінчика. Не знаю, повинна бути така крапочка на самому, ось тут, де роздвоюється язичок, там повинна бути така біленька крапочка, її немає. І от повністю, бачите, малюнок зовсім не співпадає з малюнком, який має бути у Сого Лоуренс. Ну і ще прошу зауважити, бачите, ось тут в нас повинні бути біленькі крильця і біленький носик. І оця біленька крапочка, за яку я вам казала, що має бути на, на самому, на самій губі. Оце на малюнку так. Це малюнок від продавця. А тепер дивіться, тут в нас носик, колонка біла, але крильця не білі. Крильця такі от вони рожево-неонові. Бачите? Ось, на крильцях білого практично немає. І немає оцеї такої кінчики білі. Я б сказала, на губі. Зараз я спробую піймати. Самі кінчики вуса, бачите, мають біленькі такі вони, кінчики вусів. Але немає отої такої білої крапочки на оцьому роздвоєнні, де повинно воно бути. Ну, як на мене, то це зовсім навіть не пересорт, а це зовсім інша орхідейка. Хоча я бірочки зберігаю, я ніколи не, не чіпляю бірочку кудись інде, тобто я не, не, якщо я міняю шклянку, то я міняю, я відповідно цю бірочку зняла з попереднього горщика і приліпила його сюди. І плюс в мене ще бірочка є написана, правда, я її витягнула сьогодні. Витягнула, бо розсердилася на, на те, що відкрився другий бутон, а він такий самий, тобто пересорт, або навіть не та орхідея. Бачите, ось, абсолютно зовсім інший, інша квіточка, можливо, десь при, навіть не знаю, як пояснити, при запиленні сталася якась така от мутація, а можливо, котрийсь з батьків проявився сюди тут більше, ніж мав бути, отой гібрид. Ну, ось така от на сьогодні така в мене неприємна несподіванка. Тобто я чекала дуже відкриття цієї орхідейки, дуже-дуже чекала, коли вона відкриється, коли покаже свої оті такі чудові рисочки. Ну, а тут такі щось, по-перше, дуже невиразне. Оці крапочки такі вони якісь розмащені, рожеві, такі малиново-рожеві, світлі, розмащені, і вони навіть зовсім не подібні на ті, які повинні бути в Сого Лоуренс. Ну, ось таке моє сьогоднішнє відео.
Ось так він, бачите, так він і залишається в мене. Ну, дочекаємося ще третього бутончика, відкриється третій, і тоді вже точно будемо знати, чи це пересорт, чи це, можливо, навіть зовсім інший фаленопсис. Тобто продавець міг не знати. Продавець міг не знати, що це не, не та рослинка. Він в мене, він в мене давно, він в мене вже, він був куплений ще в двадцять першому році, мені здається. І він тільки зараз зацвів. Він дуже-дуже довго відроджувався, тому що, бачите, тільки зараз нарощує молоденький листочок. В нього листя, напевно, зо, я знаю, зо п'ять листків він скинув, він все скидав коріння і потім починав жовтіти нижнє листя. Тільки нижній листок я зніму, він випускає новенький листочок, але нижній знову починає в нього жовтіти. Тільки він нарощує коріння, в нього жовти, жовтить нижній листок. І от наразі зараз він має три таких дорослих листка і один от маленький оцей молодий. Я б сказала, що йому не бракує ні їжі, тому що я підгодовую так само, як і інші орхідейки свої, частенько я його підготовую зараз взимку, якраз перед квітінням, коли він випустив квітонос, то майже кожного тижня я додавала чогось до водички. Всю весну, так як я годую всі орхідейки, так і його я годувала різними видами підживок. Там були і фосфорні добрива, і були калійні добрива, і були, були у нас азотні добрива я давала. У мене є такі, я привезла з України азофос. Дуже хороший комплексний, такий комплексна підживка. І, чесно кажучи, щоб йому не ставало якоїсь харчування, щоб йому не вистачало вологи чи світла, абсолютно немає жодної причини. Дуже я чекала квітіння цієї орхідейки, і наразі ось таке мені розчарування. Ну, що зробити? Я все рівно буду, я їх люблю всі орхідейки, я його буду утримувати, він буде в мене жити, він буде в мене в моїй колекції, але, напевно, я буду шукати ще одного Сого Лоуренса, тому що як наразі, то цей мене не дуже тішить. Ну ось і все, мабуть, на сьогодні я не буду багато затягувати час, тому що немає змісту. Всім дякую за сьогоднішні перегляди. Ставте пальчики догори. Якщо в когось була така вже історія, що ось був пересорт і Сого Лоуренс видав ось такого типу чи щось інше квіточки, напишіть, я буду тільки вдячна за ваші підказки, за ваші поради. Можливо, я щось неправильно зробила, можливо, я або забагато йому світла, там, де він в мене стоїть коло віконечка, він стоїть в мене на вікні, буквально от біля, на поличці біля вікна, і подивіться, скільки там зараз сонця. Бачите, от у нас все буквально сьогодні сонце на дворі. Тут дуже світло. Він стоїть в мене Ось отут на горі на поличці, прямо коло вікна, бачите, і тут доволі багато сонця для нього. Світла багато. Можливо, це помилка моя. А можливо, помилка і в тому, що навпаки йому чогось бракувало. Не знаю. От розквітла ще одна квіточка з моєї. І от ще розпускається одненька з моєї Sweet Girl, солодкої дівчинки. Той букетик вже доквітає, а ця розпускає квіточки. Пахнуть просто чудово, неймовірно. Ну ось наразі за сьогодні все. Це все про Сого Лоуренс. Ось такий він вередун. Такий він, не знаю, навіть не можу сказати, що він... Він мене здивував, але неприємно здивував, тому що я очікувала зовсім іншого окрасу. Можливо, я щось не так розумію, можливо, я щось неправильно сприймаю. Бо тут, навіть, дивіться, з іншого боку листочки мають отакі якісь рисочки. Дивно. Як на мене, це дуже-дуже дивно. Підкажіть, хто має Сого Лоуренс, чи це може бути такий пересорт, чи може бути така... Тут, до речі, теж, бачите, на цій пелюстці теж є ось такі якісь дивні малюнок. Ну, мабуть, це пересорт. Так мені чомусь видається. Дуже я роз, розчарована, розстроєна, я б сказала навіть. Але вже який є, буду його і такий любити. Добре, всім на сьогодні дякую і до нового відео. Всім пока!